Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами. Минулого разу ми обговорювали історію Келлі та порожній ланчбокс. Сподіваюсь, ця історія навчила вас звертати увагу та розуміти емоції оточуючих та ділитися з іншими, навіть своєю радістю. А сьогодні на нас чекає нова історія «Випробування дружби». Допомога Семмі. Знайомтесь, це цуценя Реггі та лошадко Семмі. Семмі спокійний і зазвичай мовчазний, проте він полюбляє гратися з друзями. Реггі хотів би бути більш сміливим, але насправді він досить обережний. Одного сонячного дня Реггі та Семмі пішли на прогулянку і побачили струмочок, який дуже затишно дзюркотів. Вони вирішили спробувати його перетнути. Оце так! Струмок дуже широкий. Як ми можемо перейти на інший бік? Здивовано вигукнув Реггі. Для мене це не проблема, хвальковито відповів Семі. Я дуже гарно стрибаю. Мені здається, я не перестрибну, пошепки відповів Реггі. Семі впевнено підійшов до берега струмка. Я покажу тобі, що це досить легко, сказав Семі, перед тим, як стрибнути юху. Семі швидко і впевнено перестрибнув на інший берег струмка. Бачиш, це дуже легко, сказав Семі, усміхнувшись. Реггі відчув себе невпевнено, але ж таки коні можуть стрибати на більшій відстані, ніж собаки. Не думаю, що в мене вийде, вигукнув Реггі. Не хвилюйся, якщо ти впадеш у воду, я тобі допоможу, відповів Семі. Після слів Семі Реггі почувався трішки впевненішим, але зовсім трішки. Реггі все ще було страшно, але Семі продовжував його підбадьорювати. Ну ж бо, вигукнув Семі.
Регі зробив ще один крок до берега. Усе, що треба зробити, це просто стрибнути, подумав Регі. Хоча струмок був дійсно широкий, Регі вирішив спробувати. Семі уважно слідкував за другом, а Регі набрався сміливості, наскільки міг, і стрибнув. Але Регі, на жаль, не приземлився на інший берег, а плюхнувся у воду. Ой-ой-ой-ой! Здивовано вигукнув Семі. Регі підплив до берега, але не зміг піднятися. Я вклав усю свою силу у стрибок, а тепер я повністю виснажений, сказав Регі і почав плакати. Семі здалося, що Регі виглядає трошки смішно в воді, але не хотів, щоб Регі про це дізнався. Ось, тримайся за мій хвіст, і я тебе витягну, сказав Семі, перш ніж розвернутися. Гаразд, відповів Регі, обережно тримаючись за хвіст Семі. 1, 2, 3. І спільними зусиллями Регі витягнуло з води. Нарешті Регі опинився на пірсі, і вони обоє могли відпочивати. Дякую, що допоміг мені, сказав Регі. Вони зібралися вже йти, аж раптом побачили свою подругу Габі. Габі знайшла маленьку дощечку, яка вела на інший берег струмка. Тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла, радісно наспівувала Габі. Ой, а я стрибнув у струмок і промок до ниток. Але ж тут був місток, по якому я міг би пройти, вигукнув Реггі. Ну і що? Стрибати – це весело. І ти наважився це зробити. До того ж, тобі варто тренуватися, бути сміливішим, зауважив Семі. Реггі, Семі та Габі змогли перетнути струмок різними способами. Але зрештою це нормально, позаяк усі ми різні. Пропоную обговорити історію. Зверніть увагу на картинки, вони допоможуть вам. Як, на вашу думку, почувався Регі перед тим, як стрибнути?
Реггі почувався невпевнено, бо боявся, що не зможе перестрибнути. Як Реггі зрозумів, що Семмі йому допоможе? Семмі сказав Реггі, що допоможе йому, якщо той впаде у воду. Про що ви думаєте, коли боїтеся щось зробити? Як відчуваєте страх у своєму тілі? Подумайте і проговоріть це вголос. Як Семмі підбадьорював Реггі? Семмі власним прикладом показав Реггі, що це можливо зробити, а також впевненістю надавати допомогу у разі невдачі. А як ви можете підбадьорювати своїх друзів? Траплялось з вами таке? Пригадайте, що могло статися, якби Семмі пішов геть і не допоміг Реггі? Це не був би вчинок друга, бо друзі, як одна команда, допомагають одне одному. Іноді ми відчуваємо, що нам потрібно бути сміливими, а цьому варто тренуватися. Обіграйте цю історію з пластиліновими персонажами веселих друзів. Та уясніть для себе, як важливо підтримувати одне одного та працювати в команді для досягнення спільної мети. Сьогодні я пропоную зліпити в подарунок друзям рушник, щоб він оберігав їх від необдуманих кроків. Я придумала, яким він може бути, і намалювала зразок рушника. Цього візерунку я буду додержуватись. Спочатку ми зробимо солоне тісто, пригадуємо рецептуру і робимо під наглядом батьків. Не забудьте ретельно вимішувати тісто і не бійтеся забруднити руки. Помиємо. Нам знадобиться кольорове тісто, тож поділяємо його. Більша частина – це полотно, на якому викладені візерунки. У невеликій частки додаємо гуаш синього, червоного, зеленого, жовтого, коричневого та чорного кольорів. Ретельно вимішуємо до однорідного стану. Почнемо з розкочування полотна у прямокутну форму. Стекою помічаємо місце майбутнього візерунка. Щоб міцно тримався візерунок, змочую пензликом поверхню полотна.
Синій колір води, без якої неможливо життя. Тісто розкочую тоненько між долонями, розкладаю на вологе полотно, злегка придавлюю, залишки на кінцях прибираю стекою. Стекою надавлюю, ніби хвилі. Червоні квіточки маку поділяю на 6 частин і скочую кульки. Розкладаю на полотні, придавлюю пелюстки стекою. Зверніть увагу, для цього я використовувала стеку іншої форми. Оформлю квіточки чорними серединками. Змочую серединку кожної квітки вологим пензликом. Ставлю маленьку чорну кульку, стекою притискаю. Між квітами зелені листочки, їх зручно відщіпувати від розкоченого тіста. Розкладаю, стекою формую листочки. Шлях життя коричневий колір розкочую між долонями, розкладаю згідно задуму по краях. Ви пам'ятаєте, на вологе тісто. Залишки обрізую. Щоб радість та добробут супроводжував по життєвому шляху, розкочую жовті торочки і на вологе полотно прикріпляю з обох сторін. Чи вдалося мені втілити свій задум? Порівнюю зі своїм зразком. Як ви вважаєте? Малята, приєднуйтесь до творчості. Чекатиму світлин ваших робіт. До зустрічі!